Колишній президент Франції Ніколя Саркозі заявив, що має намір подати скаргу до Європейського суду з прав людини. Про це він написав в соцмережі X. І він планує оскаржити рішення апеляційного суду, який визнав його винним в корупції і зловживанні впливом. Покарання для Саркозі залишили в силі. Це три роки позбавлення волі, два з них умовно, а один під домашнім арештом з електронним браслетом. Колишньому президенту залишилося відбути другу частину покарання. Ніколя Саркозі переконує, що став жертвою несправедливості. Далі поговоримо про чергові фейки росіян. Цього тижня кремлівські пропагандисти згадали про так звані біолабораторії США. Старе кліше про секретні дослідження американців в Україні реанімував спікер Держдуми Р Ф Володін. За його словами, в цих біолабораторіях українці начебто піддавалися нелюдським тортурам, випробуванням, як піддослідні тварини. А в Центрі протидії дезінформації кажуть, що попри відсутність взагалі будь-яких доказів, абсурдність і заїждженість цієї теми, кремлівські пропагандисти вперто видають все нові й нові інтерпретації цього фейку. Юзають і юзають вони цю тему. В соцмережах пропагандистські сміттярки розганяли нісенітниці про те, що через відсутність постачань м'яса військовослужбовці Зе Ес У нібито відловлюють і їдять безпритульних собак. Але в ролику немає нічого з того, про що вони пишуть. Український захисник показує побут військових. На кадрах є, до речі, й собака. Але наші бійці врятували і дали притулок чималій кількості тварин. Натомість наприкінці минулого року видання «Більд» повідомляло, що саме росіяни з появою солдатів з Північної Кореї почали їсти консерви з в'яленою собачатиною.